Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Значить, що сьогодні будемо робити? Сьогодні ми знаходимося ось в хрячатнику. Ну, зараз я покажу. Це те приміщення, де будуть утримуватися хряки. Там, де під свиноматок, думав, що буду там починати щось робити, але нема матеріалу і поки що. І там сьогодні погода така, що вітер гуляє. В общем, трішки-трішки, звісно, та криша, що там зроблена, ото пінопласт положений, він зовсім зовсім це не те. Це таке, як сказати, для заспокоєння душі. Треба буде влітку все переробляти. Ну, то таке. Головне, що ми побачили, які мінуса, і тепер потихеньку будемо всі ці моменти будемо виправляти. А в даному приміщенні спокійно, тихо і можна працювати. Та і по планам, ну так воно все в голові трішки такий кавардак, не знаєш, що треба в першу чергу, що треба робити. І дивлюся там, де хрячки, їх 5 штук, там скоро їм тісно буде, і хрячків треба буде переводити в друге місце. Так що готуємо місце під хряків, а потім вже будемо розбиратися із свиноматками, з місцями для свиноматок. Ну, ось приміщення, де під свиноматок. На вулиці вітер, не знаю. Відкриваємо. І ось бачите, що відбувається. Сквозняк такий гуляє під цим шифером. Ось. Пінопласт злітає. Це зараз ще не сильний такий вітерок, а коли ото сильні пориви, то його тут калашмати так. Ну, коротше, не хочеться, щоб його поламало. Хай уже лежить, як є. Так що зараз будемо працювати в іншому приміщенні. Ну, а тут, де хряки будуть, тут зроблено все по-іншому. Тут уже криша зроблена, ну як зроблена, тут є горище на криші, так що тут не страшно нічого, ніякий вітер. І зразу відчувається, звісно, от наскільки тепліше, наскільки тут комфортніше. Те приміщення, де я під бройлерів хотів використовувати, там теж горище є і заложено повністю сіном. Так там ось сьогодні заходжу туди, так там, ну, щось там брав, треба було. А, переноска там лежала, я брав переноску. Так там, ну, прям відчувається такий комфорт. Тут, де свинки зараз знаходяться, практично повен сарай. Зайшов зранку, а там, ну так, <laughs> звісно, теж, ну не так гуляє пінопласт, ну, якщо двері відчиняєш, теж є такі коливання і температура така плюс 10, плюс 12, зовсім некомфортна. Так що з цим потолком і з кришею треба буде, звісно, все це діло виправляти. Ну а тут, де будуть майбутні хряки, що ми маємо? Ми маємо ось такі дві клітки. Ось одна і ось інша тут, де я знаходжусь на даний момент. Ця трішки менша. Ось так, якщо ми зачинимо фіртку, то вийде, що вона ось наскільки видно менша. Ну, але нічого, ми зробимо оцю ось стінку, виходить. Я її уберу і розверну. Получається, з цієї відстані буде до угла приміщення буде трішки-трішки, так ми її збільшимо. І потім уже тут буде більш комфортно хрячку. Сюди, де менша клітка, запустимо петренчика, тому що він по-любому буде менший за дюрка, а в оцю більшу клітку буде тут дюрок. Роботи тут не сильно багато, ну, але є. Є, тому що оці всі треба доски. Це я коли курничок розбирав старий, все сюди поскидував. Тепер це все діло зараз виносимо, вбираємо. Тут дерев'яний пол, підлога. Ми її теж зараз зриваємо це все діло, дивимося, який стан у нас там бетона під цією підлогою, під деревом. Ну а далі вже будемо по ситуації. Воду треба переробити. Соски тут знаходяться дуже-дуже низько, їх треба вище робити. Та її треба цю трубу, якраз її я просто ось зняв уже, її треба буде зрізати і підняти практично до стелі. Тому що хряки — це такі хлопці, які, я дивлюсь, тут їм є де буде ставати. Он ногою можуть на цю перемичку упиратися одною, слідучою встають наверх і Оцю трубу, що буде тут пластмасова, вони її тільки хлоп і немає. Це вже, як сказати, на практиці все ми проходили і знаємо, що якщо є можливість де стати, то обов'язково хряк, особливо коли перед годівлею, коли роздаєш годівлю, то в мене в старому свинарнику там на Херсонщині було так, що всі свиноматки, хряки вставали на диби в клітках, коли йшла роздача корма. Так що дивлюся, тут теж можлива така витівка з боку наших майбутніх хрячків. Ну що, почав зривати підлогу, та щось трішки засмутився я. Тому що тут все бетон, а в бетоні заложені ось такі дерев'яні закладні, які потрібно буде вибрати. Ось одна. Де вона? Ось інша. Ось о бетон, а ось о дерево. Ну і там, звісно, що третя. Получається, їх треба вибрати а те місце залить цементом, залить бетоном. Да, підкинулось трішки більше, звісно, роботи, як я очікував. Ну, але нічого. Бачите, все, що не відбувається, все до найкращого. Пішов сюди працювати, і тепер в мене часу ще вистачає, щоб все це діло довести до ума. Да, звісно, підлога мощна. Еле-еле я її поборов. Це не те, що в нас сосна. Я не знаю, що тут, чи дуб, чи береза. Не еле повиривав, нельзя, не гвозді не вилазять, нічого. Тільки ламається, тільки треба ламати, виривати, переламувати. В общем, в деяких місцях і бетон повиривався. Ну, в общем, нічого. Зато потім уже зробимо. Фух, буде так, як треба. Ось так виглядає підлога під деревом. Ось тут вирвалося, лагиці витягував, підковирював. Вони, видать, влажувалися, а потім бетоном заливалися. Получається, вровень з цими лагами. І вирвати їх практично неможливо. Ось тут вийшло, що вирвав вместе з бетоном. З цієї сторони більш-менш нормально.
Ну, побачимо зараз. Як ще залишилося там повиривати і підмести, навести марафет, подивитися, що до чого. Ну, скоріш за все, що тут таки залишиться, просто будемо бетонірувати одні оці місця. Дехто з нових підписників, можливо, не бачив відео попередні, там, де я показував, що відбувається під дерев'яною підлогою, і, можливо, подумають, навіщо це все я зробив. Нехай би собі дерево було, їм і тепленько, і комфортно. Ні, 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 ще раз ні. Дерево — це перший розсадник всіх болячок, всіх кліщів, всіх бактерій, бацил і тому подібне. Ось бачите, що відбувається під підлогою. Тільки бетонна підлога, її можна вичистити, вимити, продезінфікувати, все як потрібно. А з деревом цього нічого зробити неможливо. Дерево воно слизьке, там, де погризуть, потім чистить і убирати дуже-дуже нелегко. Ну, в общем, мінусів у дерева більше в рази, ніж плюсів. Плюсів я не бачу зовсім ніяких. Тому що це вже, я ж кажу, пройдений етап, і стояло в мене дерево, і потім через 2 роки вони його з'їли, я його викинув. За ці 2 роки, що було дерево, в свиней були болячки, як не одна, як не саркоптоз, то підкожний кліщ, то ще якісь постійно оці прищі, постійно якісь корости на них нападають, тому що це дерево, це перший розсадник оцих всіх оцих коростявих кліщів. Ти їх звідти викурити, ну, практично неможливо. Щось мене тут в цьому приміщенні очікує все більше і більше сюрпризів. Так що, ой, як добре, що я взявся за його ремонт. Думаю, відкрию кришку і гляну, що ж тут в ямі для збору сечі. Відкриваю кришку і бачу отаку картину. Яма засипана щебнем і мусором якимось. Можливо, тут планували її зробити, але не зробили. Зараз буду вибирати цей щебінь, того що пробував так ломиком туди просовувати, то воно так м'ягенько, просовується легенько. Можливо, воно була колись тут засипали, хоча не видно, щоб бетон, ну, щоб ровненькі стінки були з бетона вилиті. Ну, якщо навіть і нема, тоді я наскільки можливо це зараз виберу її, і я її просто тут зроблю. Зробимо опалубку.
І все це діло забетоніруємо, і буде яма. Того, що без ями тут буде, ну, геть <clears throat> мокро. Да, роботи підзбируються. Ну нічого. Ну що, ось що ми тут маємо. Яма все-таки тут є. Зателефонував я до бувшого господаря, говорю так і так, що там у вас було, чи є, чи нема ями. Він каже, так, яма там є, каже, то, можливо, вона засипалась, миші там, каже, тому що вже довгий, довгий проміжок часу я її не використовував, каже. Кажу, зрозумів. Давай розкапувати. Так, є яма, але тут вставлена каструля емалірована велика, вона вже прийшла в негодність, вона вже там знизу не видно. Получається, там уже дно в неї вигнило, воно повигнивало. І не знаю, що робити. Чи так залишать, вона невеличка, в принципі, тут об'єм якби сам цієї ямки невеликий. І прийдеться чаще, якщо так залишити, чаще все це діло виносить. Хоча два хряка всього-навсього, це ж не велике поголів'я. І два хряка, я думаю, що не сильно б її і наповнювали швидко. Але, напевно, що буду все це діло я переробляти. Зараз вирвемо сюди ту каструлю, розкопаю, зроблю отак, як вона є. Квадратну її. Розкопаємо. Можливо, трішки навіть ще глибшу зроблю. І потім все забетонірую, і вже буде зроблено так, як має бути. Трішки помучився, і вона наша. Опа! Тепер все підчищаємо, виравнюємо і трішки ще, напевно, углубляю. Не набагато, ну на сантиметрів, напевно, що 20 буду углубляти. Підчищаю яму, підчищаю, хоп, щось заблистіло. Туди, думаю, о, ще й клад знайшов, нічого собі. Ну да, почти клад. <laughs> 5 копійок. Це коли заливали бетон, яму і залажували. Є така традиція. Залажують копійочки. Ну, я її положу зараз ось на підвіконня. І потім, коли буду заливати, то назад, де вона була, туди і положу. Все, підготовив приміщення до того, щоб проводити бетонні роботи.
Позаливати треба оці ось отвори, де були, виходить, закладні для підлоги. Тут вийшло, що і бетон вирвався. Ну нічого, це ми все заділаємо. І що тут? Ага, і оце в нас. І ось яка у нас получилась яма. Завтра вже буду займатися. Надо опалубку якусь сюди примостирити. І можна розпочинати бетонірувати. Також деякі моменти тут є ось. Треба пощекатурити. І отут на підлогі ось трішки, виходить, бетона щось відійшло, якось він пластами тут чи питались виравнювати його і тонким слоєм залили. Ну і виходить, він тут так бухтів, я його ломиком пару раз ковернув, а він раз і почав відставати. Ну, в общем, прийшлось його убрати. Далі він тут держиться нічого, а оцей кусок, ну нічого, таким більш рідким раствором все це діло замажеться.
А на сьогодні поки що все. Всім дякую за увагу. Передаю привіт підписнику із Сільпо. В Умані в суботу зустрілися. Їздили в Умань там по справах і заїхали в Сільпо. Ну, йдемо там по рядам, що треба, дивимося. Дивлюсь, людина так щось дивиться на мене. О. І добрий день. Кажу, добрий день. Це ви, Сергій блогер, який з Херсона переїхав до нас сюди? Кажу, так, я. <laughs> А я ваш підписник, я вас дивлюся. О, кажу, дуже приємно. Ну, трішки постояли, порозмовляли. Так що, вітання. Все, завтра вже будемо займатися цими всіми далі справами. Всім миру, здоров'я і добра, всього-всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.